Сходив за місяць на десять побачень. Щоразу все сам оплачував. За місяць мінус дві тисячі гривень на каву на побаченнях. Та ваша кава мені дорого обходиться, дівчатка. Переходьте на водичку з лимончиком. Бідолага. Уяви, скільки дівчатка вкладають в себе зусиль та грошей, щоб потім якийсь покемон висирався в тредс, що він за місяць обіднів на дві тисячі. Ну то сиди вдома і не ходи на побачення, якщо не готовий приймати факт. Щоб щось отримати, треба спочатку вкластись, і мова не лише про гроші. Як не маєте грошей, то сидіть вдома, десять побачень по двісті гривень кожне, то походу водичку з лимоном саме ви пили, так як двісті гривень не вистачить навіть на дві кави. Налетіли тарілочниці. Ви, блядь, подивіться, скільки в країні платять військовим, які ваші дупи захищають, поки ви ганяєте по злачним місцям. Всі такі багаті, що піздець. Так беріть з собою каву одразу банку, а в закладі кип'яточок замовляєте, готуєте і пригощаєте, і економніше, і креативніше. десять побачень за місяць? Та ви затяганий. Сексу, сподіваюсь, не було? Презервативи коштують дорожче за каву. Хлоп на нашу першу зустріч виклав мінімум три тисячі гривень. На білети, оренду квартири, квіти і вечерю. На нашу першу зустріч. В тебе ще дешево вийшло.